Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко.
Я Олександр Петрик.
І ми раді вас бачити на каналі Кацапського інферно. Ми знаходимося зараз в Данії, в Копенгагені, і ми приїхали для того, аби вам показати Blast Premier Fall 2022.
Ну і плюс, може, трошки Данії. А взагалі, ми дуже раді взагалі отримати таку можливість. Зараз в наш час це не так просто виїхати за межі України. За це величезна подяка Міністерству молоді та спорту України та Федерації кіберспорту України. Всі вони доклали зусиль для того, щоб ми опинились ось тут.
А ще цей контент став можливим завдяки компанії Паріматч, тому що саме вони підтримали наш українськомовний контент і дозволили цій поїздці бути реальністю, дозволили її втілити в життя. Дуже дякуємо вам.
Давайте пропустимо людину. Проходь. Давай продовжувати. Типа, нормасик.
А як ми потім кропнемося чи що?
Та не треба кропитись, це просто вживу. Ну, типа, ну чувак пройшов, ну і що? Ну, це нормальна історія абсолютно. Я за такий контент взагалі. Так, про що там казав? Про Паріматч?
Про Паріматч. Паріматч красавчики вообще, <laughs> просто обожнюємо їх. Дякуємо ще раз. Що, підемо, ну, дивитися місто?
А що? Та я вже замерз, давай тоді, реально, пішли.
Погнали?
Данія – це скандинавська країна в Північній Європі, що входить до Королівства Данія. Розташована на південний захід від Швеції і на південь від Норвегії. Має сухопутний кордон із Німеччиною. Данія займає територію площею 43 тисячі квадратних кілометрів, це як дві львівські області, і має населення більше 5 мільйонів осіб. А це як два Києва. Країна складається з півострова Ютландія, архіпелагу і 443 островів, 70 з яких є населеними. Копенгаген, з данської гавань торговців, столиця та найбільше місто Данії, розташоване в столичному регіоні на острові Зеландія і острові Амагер.
Значить, дивіться, ми зараз на Нугавні, або Нова Гавань, це такий, типу, ну, така візитівка Копенгагена, да? Можна так сказати.
Найінстаграмніший куточок взагалі, да.
Найінстаграмніший куточок, да. Тобто, ну, тут починається, я думаю, екскурсія для всіх людей в цьому місті. От, ну що, ну ти знайшла собі каву?
Так, я знайшла собі каву в кав'ярні, яка називається на честь Олександра Петрика Рахісімо. Отак, да. Зараз спробуємо.
І скільки вона коштує, скажи?
48 крон. Це помножити на 5,20, це буде в гривнях.
48 крон? Тобто це капучино за 250 гривень десь. Ну давай.
Блін, я б не брала, якби я Ого.
Ну за тест давай, що ти скажеш, давай. Тест капучино в Копенгагені.
Дуже несмачне капучино. Дуже просто несмачне. Київські кав'ярні набагато краще, реально.
А що тобі не подобається конкретно?
Ну, дуже гірке, перепалена кава і молоко дуже гаряче. Якщо я не помиляюсь, колись в молодості перша моя робота була це бариста, і молоко не повинно бути таким гарячим. Ну, коротше, дізлайк.
Ну, все, пішли далі тоді.
Да. Що взагалі таке Нугавн? Нугавн – це такі прикольні будиночки, таунхауси. І їх цікавинка – це те, що вони були побудовані аж у 17 та 18 столітті. Цей канал поєднує старе місто, Королівську площу та море. І на Королівську площу в минулому звозився улов, тут жили моряки, тут жили лихварі та торгівці.
А ось це ми, до речі, знайшли найстаріший будинок на цій вулиці Нугавн. Будинок номер 9, побудований він у 1681 році. І в інтернеті ми навіть прочитали, що тут колись жив Ганс Христіан Андерсен, легендарний данський казкар і письменник. Кажуть, що він тут написав своє «Гидке каченя» і багато різних інших казок. Зараз тут ресторан, можна зайти поїсти. Кажуть, що тут іноді буває сувенірна лавка, але ми її тут не знайшли. Підемо шукати кудись далі.
Це, до речі, люди, така маршрутка у них, да-да, водний транспорт, водний автобус, який курсує поміж каналами різними. А міст, який знаходиться позаду мене, от цікавий факт, те, що перший дерев'яний міст був відкритий тут у 1875 році аж. Він поєднує місто. І оцей, який зараз сучасний тут стоїть, він був відкритий аж у 1912 році. Ви уявляєте, як це давно було? Частина каналу тут відведена під музейні кораблі. Вони виглядають просто як з минулого століття, нереально гарні. Далі ви побачите, до речі.
Ну що, на Нугавн подивились? Мені сподобалось. Хочу тепер зацінити Копенгаген з висоти пташиного польоту.
Ну, тоді ходімо на Ратушну площу та на ратушу. Це, до речі, одна з найвищих будівель в Копенгагені. І зацінимо.
Let's go.
Let's go! Це, напевно, кудись туди, але я не впевнена. О, глянь. Клас! Глянь, український прапор. Глянь, і там український прапор.
Короче, перше, що ти бачиш, коли потрапляєш на Ратушну площу, це прапор України.
Український прапор.
Відома сучасному світові ратуша, яка зроблена з червоної цеглини, відкрилася у 1905 році і, на жаль, попередні версії не зберіглися через великі пожежі.
Але, наскільки я чув, туди можна зайти всередину, причому безкоштовно всім туристам.
Так, і там є дійсно унікальна пам'ятка, яку варто побачити усім.
Ну, йдемо дивитися.
Ідемо.
А диви, яка чупакабра.
Це ти.
<laughs> Ні. Господи, що це таке?
Це астрономічний годинник, який був створений Єнсом Ольсеном.
Да-да-да, я читав, що там 15 тисяч механізмів задіяно, щоб зробити.
Так, 15 тисяч дрібних деталей.
До речі, для КСерів це, мабуть, дуже цікаве місце, тому що, ну як, годинник і час взагалі, да, для КСерів це святе. Але як все це розшифрувати, я не знаю. Що тут є, Діан? Які тут є?
Так, я сама не знаю, як це розшифровується, але я знаю, в чому унікальність цієї пам'ятки.
Угу.
Він показує точну дату, час, день тижня, місяць, рік, точний центральноєвропейський час аж до секунд.
Так.
Потім він показує схему руху планет.
Оце воно, мабуть, да?
Так, показує карту зоряного неба країни.
Ну, це дуже схоже на зоряне небо.
Так. Потім показує час сходу та заходу сонця, усі церковні свята.
Угу.
Я думаю, що навіть я половину функцій не назвала, але це реально дійсно унікальна пам'ятка, яку кожному потрібно побачити, якщо хтось буде в Копенгагені.
Ну, коротше, все ж таки крутіше за iPhone. Так, значить, ми взяли квитки на Tower, да, щоб піднятися і побачити все з гори.
На Тауер.
Але треба трошки почекати, тому що тільки піднятися можна 2 дні на тиждень, і в ці дні тільки 2 таймслоти.
Ні, не 2 дні на тиждень. Цілий тиждень можна підійматися з понеділка по п'ятницю, але два таймслоти – це об 11 і о 14 по місцевому часу.
Ага.
Тому
Коротше, ми взяли квитки, йдемо на іншу позицію, на іншу локацію, на інше місце і повернемося пізніше сюди.
і трошки пізніше повернемося сюди. Да.
Доброго вечора, ми з України, як то кажуть.
Да, це дійсно така унікальна пам'ятка для українців. Я думаю, що іншим людям тут нема чого робити, але для нас це дійсно важливо. Це пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченку, який знаходиться в данському парку Естре Анлег.
Як ти це запам'ятала?
Ну так, я просто буду вчити данську мову, може, колись, да.
Дуже. О-о-о.
Приватні пожертви двох людей втілили цей пам'ятник у життя. Це найстаріший ветеран УПА в Скандинавії Петро Балицький і голова цієї українсько-данського товариства Іван Нестер.
Угу.
Вони внесли пожертви, і таким чином ми можемо бачити тепер тут пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченку.
Коротше кажучи, якщо ви будете в Копенгагені, то можете прийти в цей парк і побачити єдиний на всю Скандинавію парк, пам'ятник Тарасу Шевченку.
Єдиний на всю Скандинавію. Це реально унікально, да. Так, нашому українському поету.
І швидко вчився. Зрештою, я навіть став одним із найкращих учнів Імператорської академії мистецтв. Петербурзькі аристократи зібрали чималу суму грошей для того, щоб мене викупити з кріпацтва.
А я думаю, це біографія просто Тараса Шевченка.
І тоді я став вільною людиною.
Да. Блін, ну круто, да?
Окрім живопису, я також
Да. Тобто це ми почули українською, як розповідають від імені Тараса Григоровича його ж біографію.
Да. Да.
І це можна зробити не тільки українською, а ще й англійською. Тобто таким чином можна людям, які гуляють по парку, просто, ну, типу, познайомитися ближче з нашою культурою і з найвідомішим, ну, типу, реально найвідомішим поетом України. Це, ну, респект за таке.
Да, це круто.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit. And the
Ну що, ми повернулись. І зараз будемо підніматися на 106 метрів вгору цієї годинникової вежі.
Так, нас чекають аж 300 сходинок. І враховуючи наш вік, ми дуже будемо намагатися не вмерти від серцевого нападу, поки будемо підніматися цією годинниковою вежею.
Вік?
Да, вік.
Да, мені вже 27, я вже старий.
Да? Згодна.
Побажайте нам успіху.
Успіхів, да. Let's go.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Я жива. Уху! We did it. Вау! Боже, як гарно!
Not bad, not bad.
Дуже гарно.
Ну, ось ми погуляли першу половину дня по Копенгагену і нарешті розпочалися матчі Blast Premier Fall Finals 2022.
Ми приїхали сюди трошки з затримкою, ну, десь під старт плей-оффу. Ну і, власне, от ми на місці, де все це буде відбуватися. Сьогодні ще останній день студійного формату. Вже завтра, я думаю, тут буде дуже багато людей. Данці дуже люблять кіберспорт. Я думаю, Royal Arena вони заповнять, як завжди, майже на 100%.
Так, і в наступному випуску ми вам трошки детальніше розповімо про саму Royal Arena. А зараз погнали вже скоріше дивитися матчі.
Да? Всередину.
Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right.
Діан, коли я в останній раз був взагалі на якомусь лані?
Не знаю, чи в Кіберзоні, може, чи в Житомирі. Щось таке, чи в Сумах.
Ні, ну на такому, от на такому.
На ось такому я останній раз була на цьому, на Берліні, в Берліні на мейджорі.
Це 19-й рік.
Це 19 рік, але тебе там не було.
Да. Я був в Кельні 18-го.
Да, в Кельні 18-го був останній раз.
Це, мабуть, 4 роки тому я останній раз був на кіберспортивній арені такого масштабу.
Да. Да. Так.
Блін, ну я сумував, я сумував.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody.
Так що ж таке BLAST? BLAST – це така данська компанія, яка вже протягом 5 років десь проводить кіберспортивні турніри. Наприклад, цей BLAST – це BLAST Premier Fall Final 2022. Він проходить у Копенгагені. 8 команд беруть участь у цьому турнірі. 425 тисяч доларів призовий фонд, який розділяється між усіма командами. Беруть участь 8 команд, 6 з них пройшли ще з групового етапу, правильно?
Так, вони команди-партнерки, скажімо так, BLAST.
Так.
Тобто BLAST – це така франшизна історія, типу NBA чи NHL, коли команди утворюють лігу і змагаються між собою. Ну і от ті команди, які найкраще себе показали ще у серпні місяці на груповій стадії, зараз вони мають можливість грати тут, на цій арені.
Серпні.
А ті, хто програв у груповому етапі, вони відправляються там в дуже сурову таку сітку шоудауну, де до них доєднуються колективи з усього світу, які пройшли через кваліфікації, там їх просто неймовірна кількість.
Давай згадаємо за єдину данську команду, яка представлена тут у нас на турнірі в Копенгагені.
Угу.
Це команда Heroic. Вони якраз таки є командою-партнеркою Бласта, але вони провалили груповий етап у серпні місяці і не пройшли через нього.
Да.
Але пройшли сюди за допомогою цього шоудауну, де у фіналі побороли іншу данську команду Астраліс.
Уявіть собі щось надзвичайно велике, розміром, знаю, сонячну систему. От приблизно такий респект ми відправляємо компанії Паріматч за те, що вона привезла нас сюди, профінансувала нашу поїздку до Копенгагену. До речі, як і завжди, на Паріматч до крупних івентів є якась крута акція. І цього разу на цей Blast Паріматч запустив ось таку просту абсолютно акцію. Якщо ви робите ставку на кіберспорт сумою від 250 гривень, до речі, до 27 листопада, то ви, якщо виграєте цю ставку, а я вірю в вас, що ви зможете, отримаєте free bet на свій аккаунт на суму, ну, яку ви поставили і яку виграли. Коротше кажучи, юзайте. Посилання ми, як завжди, залишимо в закріпленому коментарі під цим відео. Ну і продовжуємо працювати тут на Бласті.
Так, тут офіс Бласта, а тут у нас є ця кімната для талантів. І, можливо, ми там знайдемо нашого українського друга. Чи його тут немає?
Talking Heads.
Hello, guys.
Hello. Yo.
Do you know where we can find Banks? Banks at Jameson? Yeah.
Or he was practicing at some point in the oh, 3 hours ago.
Oh.
He was by the stage, but he's probably gone now.
Okay, thank you so much. На жаль, нашого українського друга ми не знайшли. Ех, можливо, можливо.
А де він? Де він?
Та десь пішов. Десь пішов. Десь загубився, сказали. Да, загубився.
Нічого, ми його обов'язково знайдемо.
Ми його знайдемо, да.
А тут, до речі, practice і team кімнати, тут просто сидять гравці. Ми, мабуть, до них не варто заходити. Там NIP, вони готуються до матчу з Наві, там щось обговорюють.
Ну, да, я думаю, до матчу з Наві, да.
А от туалети теж, ну, в принципі, кому цікаво.
<laughs> В принципі.
Вони тут теж є. <laughs> Це класно.
Далі кейтеринг для талантів. Можна зайти і
А диви, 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 чим їх годують, ти бачиш? Бачиш, чим їх годують?
щось поїсти. На цьому сьогоднішній день у Копенгагені завершився. Героїк здобули перемогу на G2. Вони здобули перемогу на першій мапі, потім, на жаль, програли на другій і на третій. Завдяки камбеку вирвалися вперед і вийшли з цього матчапу переможцями.
Так, це було дуже потужно. У другому чвертьфіналі сьогоднішнього ігрового дня шведи з NIP подолали Наві. І особливо цікаво було спостерігати за другою мапою, де була суперблизька боротьба, але Наві все ж таки свій пік виграли.
Все було дуже, да.
Тим не менш, на третю мапу Наві не вистачило, і NIP святкували заслужену перемогу і завтра гратимуть на Royal Arena, на сцені перед вболівальниками, а Наві ні.
На цьому і випуск наш перший закінчується.
Так, ми дуже щасливі, що він взагалі втілився у життя, і просимо вас обов'язково поставити вподобайку, підписатися і написати коментар. Це вкрай важливо.
Тому що поки ви дивитеся цей випуск, ми вже знімаємо наступний. І ми хочемо якомога більше вам топового контенту привезти з Копенгагену і розраховуємо на топову підтримку від вас. До нових зустрічей.
Всім па-па!
Всім па-па!